Знаю, що ти там е, дуже багато чого поставив на кон, щоб приїхати сюди, і наскільки дорогі для тебе ті зустрічі з нахлистовиками.
Ну, насправді, зустрічі завжди дуже дорогі для мене. Це... Я, скажімо так, цілий тиждень був в депресії, бо я не знав, чи я зможу виїхати на змагання з роботи. Я знав, що я по-любому приїду, але якщо я знав, що я запізнюсь на перший тур, то змагання для мене закриті, бо чекають інші люди. І я казав, що якщо я не приїду, то я, можливо, психану і втрачу роботу, і втрачу вас через жорсткі правила з обох сторін. Але я щасливий, що я тут. Прекрасна погода, компанія.
Е, багато людей, ну, раніше, принаймні, приїжджали не так для участі, як просто там побачитися, зустрітися. Зараз трошки ситуація міняється і вже набагато більше людей е, ставить перед собою завдання виграти. В тебе яке от конкретно в собі ставиш яке завдання на ці змагання?
Та, е, як то сказати, попри все, попри брак часу, можливість, я потратив декілька вечорів на в'язання мух, аналізування, аналіз, то, що я колись в мене які мухи були робочі. Е, я згадав дуже багато мух, я їх відновив. Я зробив в флейбоксі два ряди, спеціально відібрані для змагань. Я нікого їх не, не показую, хіба що після змагань. І то, що лишиться <laughs> з тих мушок. Е, я, звичайно, як і всі, я хотів би попасти в призери, а це є спорт, це є пули, як завжди. Був в мене момент, коли було все добре. Більшість було, коли було все погано. Але я старався, я боровся, да. Були нюанси. Але я буду радий позмагатися, бо реально є двадцять людей, які є всі досить сильні. Це буде тяжко. Всі друзі, але всі сильні люди. Це буде, як в нашій сфері говорять, це буде реальний серйозний челендж. Це раз.
Я дуже рада, що попала на ці змагання.
Саша, ну пригадується, що ти там кілька років тому казав, що Свіча то зовсім не твоя річка, і ти не хочеш тут змагатися, але того року все змінилося. Чому так сталося?
Насправді це не того року змінилося, а цього року змінилося. Ну, річка дуже-дуже така цікава. Сама по собі річка взагалі індивідуальна, я так думаю, у нас таких річок мало є. Це одна з найкращих. Ну, вона така, може поматюкати, може послати, може прийняти. Мене не прийняла з перших разів. Перших три рази, коли я був, взагалі мене вона виганяла, не давала мені зловити рибу. Але, але цього року я вже приїхав, і вона мене так прийняла, що це просто фантастика. Гольців половив, два на одному місці гольця. Це, це надзвичайно гарна риба. Хочеться, щоб її було більше. Ну, хочеться, щоб більше було тої струмкової, звичайно. Але навіть та, вона дає, дає можливість е, отримати задоволення.
Як ти думаєш, хто є головними фаворитами тих змагань? І чи взагалі вони є, зважаючи на новий формат і на, на те, що, в принципі, зібралася така дуже сильна підбірка людей?
Ну, як мінімум, половина учасників реально фаворит.
Мають всі шанси взяти перше місце. Люди готові, люди готували. До цих змагань люди готувалися. Дуже круто готувалися. Приїжджали сюди, в тому числі ми. Приїжджали сюди і тут ловили рибу, і шукали, і нюпали, на що вона буде брати. Ми приїхали за два дні, і ми реально пої... тільки розклали палатку і поїхали зразу рибу ловити. То це не було таке, що там приїхали, розслабились. Нічого не розслабились, пішли рибу ловити, тоді вранці встали, почали мухи в'язати, робили експериментальні мухи, знайшли щось нове. І було більше людей, напевно, десь то би витягнулося ще більше, ще краще. Бо так як тут ми це зробили, то вдома так не вийде. От тут воно рождається, тут воно зарождається на річці, коли компанія, кожен свою якусь трошки нотку туди кладе і каже, ні, я те пробував, я те не, я те не пробував, я те не знаю, я те пробував, треба тою нитку, тою, тою краще. Типу, все. І кожен своє додає, і виходить от те щось таке нове, але суперкласне. Головне, щоб воно було просте. Просте і максимально ефективне. До того всі йдуть. Ну, ми щось таке знайшли, напевно. Ну, попробуємо ще. Ще будемо пробувати, але є такі. Є такі речі нові, які ми ще не, не пробували і не бачили.
Ну що, починаємо наші шості змагання з чемпіонату України.
Да. Дві.
Відразу скажу, що насамперед велика подяка нашим спонсорам. Генеральний спонсор наших змагань — компанія Extreme Expedition. Повертаються вони до нашої сім'ї. Ексклюзивний спонсор наш — компанія «Нахлист» на Шулявці, які також презентують нам призи. Вічний спонсор Дмитро Петруняк, якого вічно немає, коли треба. І ще один наш спонсор — це наш гість з Молдови. Костя, де ти?
Я.
Гість з Молдови спеціально приїхав, привіз нам прекрасні матеріали ручної роботи, але про це ми поговоримо потім. Це Костя, він приїхав до нас з Кишиньова. Також прошу любити і жалувати.
Дякую.
Так, ну...
Рибу приносили судді, показували.
Ні, це не побажання, це обов'язково.
Щоб, ну, це так якби, це, да, то обов'язково записано в правилах.
Це константа. Все.
Провірити це тяжко, але можливо. Тобто, якщо хтось е, показав здалека в мене харю, суддя повірив, записав. Але це, ну, побачив я чи ще хтось, ну, не ви- цей.
Побачив Олег.
І запис, да, інший добродій побачив таке, значить, ця риба не буде зарахована, і ще судді будуть нараховані штрафні санкції.
Спортсмен зобов'язаний. Якщо, ні, дивіться, це чемпіонат України, ці правила взяті з міжнародних, ми собі під себе їх чуть переробили, але це ніхто не придумав, це міжнародні правила, і якщо ми колись плануємо, то це все задіювалося Як поїздка на чемпіонат світу, і ми під ці правила цей, так? То там так зроб, там ніхто нікого не питає, там написано і всі виконують. Получається так, ти приходиш, маєш пул, стаєш ловити. Ти, як спортсмен, тобто ти вмієш ловити рибу, маєш собі стратегію продумати так, щоб ти, коли ти зловиш рибу з того боку, щоб в тебе тут вже все було обловлено, щоб ти як вже йшов до судді, щоб ти собі сам рибу не цей. І нікого не цікавить. Тобто ти зловив рибу в кінці пула, ти з нею з підсаком ідеш, ідеш до судді.
Тим більше, що на міжнародних змаганнях рибу ти зобов'язаний до судді принести, бо її міряють.
А, а суддя, суддя у воду заходити не має. Все.
Ви зараз ловите парами, тобто спочатку півтори години один, тобто вам простіше між собою домовитись, що будь там в п'яти метрах чи там в десяти метрах на березі ззаді мене. Зловили, прийшли, показали. Рибу має ідентифікувати суддя. На рибу я е, позавчора спіймав харіуса реально довжиною от, з палець.
Не той палець.
Реально. Так що дивіться на рибу дуже уважно. І я тягнув, я думав, що то тюлька.
Якщо виникають якісь суперечки з рибою, фотографуєте її так, щоб було якісно видно.
Не можна додаткові грузила і додаткові поплавки.
Тут дуже весело і класно.
Це як його, і Андрюха Скворчинський форель витягнув, і мав ще дві чи три.
То не Ростік, Стьопа.
Стьопа, Стьопа. І Ростік мав.
А Ростік ловив?
Ростік з нульом.
А, то Ростік теж ловив.
Ні, Ростік з нульом на сьомому дав пуля, а потім це.
Ростік з нульом.
А Діма, ти стільки наловив, ти кажеш сам більше.
Я багато зловив. У мене ще п'ять зійшло, що було видно, а скільки так ти дик, там немерено риби, просто немерено.
А де? А, ну я йому не зарахував, бо він одну на берег викинув. Один протокол на цілий день.
При тому, що сам більше прикол, що переді мною йде Коля, я ловив муху.
Ага. А ти.
І Коля, блядь, ловить класно.
Ага.
Він реально кидає, він реально проводить. Все бомба. У нього не бере.
Не та, не та муха, <laughs> не та муха.
Я. Та, та не, не та муха, у нього такі самі мухи, як у мене. Я, я це, а я ловив тільки на
Ретактор?
Проверил.
ретак.
Ну от власне що.
Та, я реально мокрий, блін. Я бігав, блін, отак, блін, це треба було бачити, як я бігав.
Не, ну я понимаю, типа, блин. э,
А одна форель ко, підсікає, вилітає на берег, впадає, впадає, підходить Степаненко, не зачот, відпустити.
Ага.
<laughs>
А ти куди? На тараньку чи відпустити? Чи куди?
Це мало бути на
А ми, а ми пару форелів взяли.
Ну я так надію.
Засушили.
Я то засняти треба.
Скільки в мене балів?
Верхушка. Чекай, чекай, типу, протокол, протокол дай його, дай його протокол.
Не надо.
Я їжу.
Протокол, дай, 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 дай.
Не вижу його протокол.
Я знаю, где его протокол.
Ми вже все зробили. Все, супер. <laughs> Протокол Петруняка Дмитра.
вісімнадцять балів.
Як вісімнадцять, як двадцять ще?
А, двадцять.
двадцять, двадцять балів, типу.
шість на це і двадцять балів.
Чемпіон.
А якби ще тих п'ять не зійшло, ви уявляєте, що би було?
Приїжджайте сюди, вам тут сподобається.